Вирва, де хата була, вирва. А все те, що в хаті було, винесло. І чоловіка знайшли там, Серегу, убитим.
А не боїтеся, що до вас тут село зайдуть уже?
Ні.
Ні.
Уб'ю, когось уб'ю, хай потім і мене вбивають.
Та ніфіга собі. Я впав, думав, зараз накриє. Воно дж. Ті осколки летіли по всьому тому.
Вікна всі, ото одне від вулиці осталося. А так п'ятеро вікон всі. Це ось о, і раму розбило, немає рами. І там рами немає, розбило. Оно, пожалуйста. Це по городі не ходила, а оце по дорожках, оце. Ось, бачите?
Оце те, що у вас прилетіло, так?
Да, що прилетіло. У криші дві дірки було. А я сьогодні їздила до сестри. Сестра там у центрі, і сьогодні в центрі. Одного дому немає взагалі, вирва, самий перший. А два рядом напротив отак. Без криш, без причілків, без нічого то стоять. І в цьому домі, що немає, каже, погиб.
Загинув хтось?
Да. Ну, так, хто.
А це коли трапилося?
Ну, сьогодні я знаю, скільки. Час може, може менше.
Це вночі чи вже вдень?
Вдень сьогодні.
День сьогодні.
І в нас оце вдень же ж. Я тільки пообідала і зайшла в хату, газету дивилася. І оце прилетіло і зробило таке. Порозкривало. В цих теж вікна кон немає. Тут ось що робиться. От, а цих, ця хата теж дерево, криша поламана.
Начальства нема ніколи. Я оце поїхала, а там мужик, вже він за сімдесят йому. Немає як ні проїхати у вулицю, отак гору нагорнуло. Він ходить, щось питається розрівняти. Кажу, до вас хто-небудь приїжджав з начальства? Він каже, хто? Ніхто. Повністю хата вирва, де хата була, вирва. А все те, що в хаті було, винесло. На деревах висять, оце постільне, все оце вочки. І чоловіка знайшли там, Серегу, убитим. Він рано уїхав десь у Запорозьку область, туди, в Новоніколаївське, не жив тут. А тоді оце ж як мати вмерла, він із жінкою переїхав сюди. Ну, я їх не бачила.
Ото переїхало і прилетіло, так?
Да. Пенсія чотири з половиною тисячі. За що їхати? Квартиру нема де найняти, за які гроші. А так, що їхати? Ну, це на вулиці я і там через дві хати ще одна. А це біженці живуть. Все літає. Все. Я в йому не дуже понімаю, але літають. По взривах я чую, що це такий, а це такий, а це такий.
А оці ма- маленькі дрони F P V, ви їх тут у себе чуєте, бачите?
Ой, всякі, і здорові, і малі. У мене на кладбищі внучка похована, двадцять вісім років, чотири роки ось буде, як умерла. Та те, так поїхали батьки, приїхали і кажуть, коло Саші, коло гроба такий здоровий той із дрона запчастина лежала.
Скид?
Одірвало і принесло аж сюди, на кладбище.
Росіяни, як далеко взагалі от від вас зараз?
Ну, це ж казали, що п'ятнадцять-двадцять кілометрів. А чи це так, чи ні, я ж не знаю.
А оце що Данилівка, Вишневе.
Це в ту сторону так.
А близько вони до вас?
На Бердянськ. Ну, як, півчаса їзди, Данилівка.
Оці села?
Братське трохи сюди, а Данилівка по трасі на Бердянськ як їхати.
Мгм. Ну, тобто воно недалеко от від вас, так?
Ні, ні, недалеко, зовсім недалеко.
А чуєте, як, як, як їх обстрілюють?
Чуємо.
Причому тварі до, до тварі, чи як назвати, це, це вже без, безпреділ, я не знаю. Ти сама бачиш.
Тобто
Я, мабуть, один остався тут, дід.
на вулицю?
Всі повиїжджали, ти ж бачиш. Вже світ вирубили опять. То був світ, а тут десь недалеко гухнуло, да. Опять світу немає. Ну, пробач, у мене вже слов нема для вираження. А в селі там взагалі. Це ж ми сюди переїхали. Я не знаю, ви тоді були чи ні, в Отрадному? А, тоді ви мене знімали. А це ж сюди вже. Там вже доця моя казала: па, давай в Дніпро. Та кажу, і у вас там гупає, ну толку тут. Кажу, я хочу <laughs> на родині померти. Ви ж бачили там на углу? Яма невелика, ну, а видно, хвилею все рознесло. Це тут рядом, да, воно ж видно. Жу. Та ніфіга собі. Я впав, думав, зараз накриє. Воно джу. Ті осколки летіли по всьому тому.
А ви самі цілі, вас там не поранило? Нічого?
Ту-ту. Ну, трошки осколками. Ну. Сестра зняла комнату в Дніпрі, каже, поїхав туди. Кажу, ні, я до останнього тут буду. Кажуть, що Данилівку захватили, тепер сюди пруться, да. І днем, і ночі. Я вийшов на двір е, три часа ночі. Бух, бух, то там, то там. Сестра кричить, ти хоч давай <laughs> в хату. Розбомбили один магазин, другий, третій. Там виїхали. Отам десь у центрі є магазин. Там і, і базар був, да? Все ж рознесли. Там як бухнуло. Вон приїде, приїде зять. Післязавтра. Трошки підремонтуємо кришу. Ну, у мене тут там кролі осталися, курі. Що я? <laughs> Ось нарвав кролям. Ох, ні. То що я бросю? Ну так а що ж їх? Що їх бросать, бросать чи що? Причому тварі <laughs> до людей, да? Не?
Ні. Причому це, а це воно до, до цієї туристики, блін. Мгм. Я ще їм рву, рву травичку. А <laughs> кошенят скільки зібралось, ну куди їх дівати? Забереш трошки кошенят?
А покажіть.
А воно, ціла куча. І чорні, і рижі. Я ж не знаю, що їм давати. А там скільки бігало на стадіоні тих собак. Я йшов, за мною біг е, похожий, як, як там був. Овчарка, вулкан, ну, не пропав вже, да. За, за мною <laughs> прив'язався. Ну куди його, куди його тут? Вон там малий є. Не бросиш же ж його. Конечно.
А ви самі от як давно от переїхали з Відрадного от сюди, в Покровське? Місяць-два тому.
Та менше, да, десь примерно, як почали. Ми туди ще їздили з зятем в хату, тут забирала трошки соломи кролям. Там вже було рознесено, там криша, все повилітало. Там рядом у кугая в сарай попало, видно, впили і джу. Кому? Діду боявся. Я вже своє відбоявся. <laughs> Просто обідно. За родину обідно.
Два дня ось було затишье, а тепер опять ось ночі, ночі і днем опять ці прильоти. Коли я сюди їхала, опять отам рознесло, в общем, димом все воняє, тільки не пойму, з якої сторони димить. Б'ють по цивільним. Хоч, не, як кажуть, не осталось у нас тут почти ніхто. Пусто.
А багато так будинків по селу вже?
Ой, це лучше мовчать і не дивитися. Особливо по переулкам. Це ужас. Дуже багато.
Ну там десь хотів п'ятдесят чи більше.
Та, п'ятдесят, звісно. Це я вже, я їх не читала, мене навіть отут не хватить, щоб почитати, скільки всього, що позбивано. Моя мамка в Первомайську виїхала туди. Хоч там не тихіше, ну, по крайній мірі, кажу, ма, сидиш там? Сиди. Я хати не бросю.
До останнього держатимуся. Хоч у нас і осталося небагато. Ну, як кажуть, три каліки в нас на Покровку осталось. І то сидять по домівках. Ото вийдуть і бігом в хату. Люди повиїжджали, Боже, пооставляли хазяйство. Мені качок даже жалко. До мене одна он качка приблудилась, ну індокачка. Думаю, живи. Ще тебе я буду вбивати, я тобі не орка. Живеш — живи, ходиш, крякаєш — крякай. А хазяйство у нас яке дома? Два кота моїх, ну, породисті. Собачка така, а так більш нічого. Головне за хатами. Я кажу, здохну, але я отсюда не поїду. За хати. Що їх батьки, як кажуть, строїли, наживали. Ну так. Я ж кажу, я їх не оставлю хати. Хай мене лучше вб'ють, я сама підпалю. Ну, оркам во. Оце з світом погано. Зараз ніде світу нема. Буває, що по два, по три дня світу немає. З водою теж перебої. Світ у нас, допустим, дома скважина, я її не включу, то що світу немає. Так з водою. Це хіба що Черненко за три кілометри нашурувати, з колодязя набирати воду. І все. Або якщо басейни є.
Угу.
А ні, дощова вода. Вона ж відстаюється, потім перекип'ячується, а потім вже можна не пользуватися.
На технічні.
Ну так. Ну, якщо на всю Покровку брати, ну, якщо чоловік двісті є, то слава Богу. І
Ну, для, для розуміння, це мало, багато. От.
мало. І то сидять по домівках. Це так ото вийдуть і зайдуть опять назад.
А чого? Бо вони як бояться чи.
Бояться, щоб, як кажуть, це коли дрони літають, щоб менше хто бачив, що у нас П Г Т ще що живе, що люди ще є.
Щоб оця, щоб орків не було, довбаних. Хоч би хоч одну піймати, кадик вирвати. І все. А з остальних іздіватися. Як вони з наших, так і ми з них. Це ужас.
А не боїтеся, що до вас тут село зайдуть уже?
Ні.
Ні?
Уб'ю, когось уб'ю, хай потім і мене вбивають.